Привіт, малята! Сьогодні у нас день рідної мови. До нас завітали наші друзі Олесь та Марічка. Послухайте, про що вони розповідають. Ти знаєш, на землі все голос має. Гуркоче хвиля, камінь стукотить. Гуде жучок і пташечка співає. Десь вітер свище, в небі грим гримить. Муркоче котик, а ось віл волає. Цвірінькають веселі горобці. Та думку звуки таки не виражає. Тому немовні звуться звуки ці. А от людина мислить, розуміє. І у людини мова є жива. Вона творить мовні звуки вміє. Це звуки, що складаються слова. Про що нам розповіли Олесь та Марічка? Як ви думаєте, чому вони немовні? Дійсно, тільки людина вміє мислити, розуміти та розмовляти. В народі кажуть, слово до слова складається мова. В нашій планеті є багато різних народів, і всі вони розмовляють своєю рідною мовою. Ось, наприклад, у дітей, які живуть в Англії, рідна мова англійська, а у тих, які живуть у Франції, рідна мова французька. Навіть є такі свято День рідної мови, яке відзначається у лютому двадцять першого числа. А як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. Хто ми з вами за національності? Так, українці. А яка є мова для українського народу?
Так, українська народна. Золоте курчатка в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літерів збудувала слово. І звучить, як пісня, українська мова. Наші друзі підготували нам скарбничку з перлинками про рідну мову, але щоб їх дістати, необхідно виконати завдання. Назвіть державні символи України та поясніть, що вони означають. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила. Синя-жовтий прапор маєм – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золоті нива. Гімн – це урочиста пісня, символ державної єдності. Назвіть одним словом дідусь, бабуся, тато, мамо, діти – це так, родина. Вільна, незалежна, сильна Україна. Гімн, герб, прапор – це є символи держави. А